Вітаю! Мене звати Лада. Тему, яку я розкриваю на моєму каналі «Містична Україна», це магія мистецтва слов'янської традиції та культури. І сьогодні ми продовжуємо тему Різдвяних свят. Магія Різдвяних свят набуває своєї сили. Тому надихаю вас взяти аркуш паперу А чотири, запалити свічку, призвати живу або активувати рейки, якщо у вас є посвяти, чи потерти долоні і відчути жар між ними та увійти в певний стан, прочитавши молитву, чи звернутися своїми словами до свого роду, до предків, чи до того, хто вам відкликається, і виписати на аркуші А чотири всі свої відчуття, емоції, які пов'язані з різ-, різноманітними образами. Після цього зробіть кораблик з цього аркушу з образами. Підіть до водойми, джерело, річка, озеро, море, океан і відпустіть цей кораблик з благодарністю в сер-, в серці, промовляючи слова замовляння. Матінка Дана, богиня слав'янська, розчини у водах своїх глибоких і чистих всі образи мої. Благодарую. Це ритуальне дійство допоможе вам подивитися на ваші тіньові аспекти, направити на них ваш потік уваги, енергії і зцілити їх, дати їм місце бути у вашому житті. І ви відчуєте у внутрішньому просторі, усередині вас тепло, жар. Це і є звільнена енергія тіні, трансформувалася у ваш ресурс. Адже коли ви відчуваєте себе в ресурсі, ви можете творити своє життя по-іншому, а значить мислити, говорити, діяти по-іншому. Почніть свій дві тисячі двадцять п'ятий рік в стані легкості, любові і благодарності. Якщо вам сподобалася ця інформація про слов'янські традиції, як жили наші предки, підписуйтесь на мій канал «Містична Україна» і ставте вподобайку та відстежуйте цікаву для вас інформацію про наші традиції.